Наше сьогодення – це епоха змін та викликів. Щоденно ми стикаємося з проблемами, які потребують нашої уваги та спільних зусиль для їх вирішення.
Buling1 – це систематичне цькування, яке завдає шкоди психічному та фізичному здоров'ю дитини. Він може мати серйозні наслідки для її майбутнього.
Що, на, от.
Ну чому так? Я ненавиджу цю школу. Їх так багато, а я завжди один. І нікого, нікого поруч. Ну де ж та любов, про яку мені так розповідають? Якого вона кольору?
Насильство в сім'ї – це серйозний злочин. Він залишає глибокі рани та руйнує життя.
Як соромно. І цей нестерпний біль від огиди до себе, до нього, до світу.
Інтернет – це не лише джерело інформації та спілкування. Це місце, де можна стати жертвою кіберзлочину. Важливо знати, як захистити себе та своїх дітей.
Та залиште мене всі в спокої. Куди мені? До кого? Я більше не можу, я більше не хочу так.
А все могло б бути інакше.
Запам'ятай, Матвію, ти не один.
Злочину без покарання не буває.
Головне, не впадай у відчай і пам'ятай 5 правил. Не поспішай, будуй свою репутацію, поважай факти, ігноруй все надіслане з розумом і телефонуй до кіберполіції.
Зверніть увагу на екран.
Будь мудрим, блокуй.
Будь упевненим, не реагуй.
Будь сміливим, не мовчи.
А ми, дорослі, не проходьмо байдуже мимо чужої біди, болю і відчаю.
Бо найбільша проблема нашого сьогодення – це байдужість тих,
В чиїх руках щасливе і безпечне життя дитини.
Разом ми сила!